Добрий день! І сьогодні ми в гостях у вчительки Одеського ліцею номер 10, вчительки історії і правознавства Підгорної Наталії Іванівни. І от у мене декілька запитань для Наталії Іванівни. Скажіть, будь ласка, Наталія Іванівно, від кого ви вперше почули слова українською мовою? Будь ласка.
На це питання хочеться відповісти словами Івана Багряного. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, мова, пісня колискова, мова матері уста. Перші слова українською мовою я, звісно, почула від своєї матері. В моїй родині завжди говорили українською.
Дякуємо. А скажіть, будь ласка, а от вчителька української мови, ви пам'ятаєте, як її звали, хто вона?
Так, звісно, моєю вчителькою української мови була моя матуся Підгорна Стефанія Михайлівна. Вона віддала 55 років життя вчительській професії. Саме вона привила мені любов до української мови, а також до моєї майбутньої професії вчителя.
Дякуємо. З нами була Підгорна Наталія Іванівна. До побачення. Далі буде обов'язково.